Субота, двадцята тридцять. Підсумовуємо події тижня, що минає. Розкажемо про Львів, який заполонили шахи. Ще про сто днів роботи обласної ради нового скликання та про нові сесійні рішення, яке місто Львівщини хоче перейти в обласне підпорядкування, яких визначних українців вшановуємо цього тижня та чому перші весняні квіти можуть щезнути. Ми аналізуємо висновки, робите ви. В ефірі про тиждень. Вечір добрий. Львів перетворився на шахову столицю світу. У місті триває матч за звання шахової королеви. У десяти партіях поєдинку за титул бореться українка Марія Музичук та китаянка Хоу Іфань. Цими днями у Львові шахи усюди. Вони на громадському транспорті, у крамницях солодощів і навіть у приймальні міського голови. Там будь-хто і будь-коли може зіграти партію. А ще у Львові спеціально до шахового поєдинку створили новий прапор. Він зображає видозмінені шахові фігури та слоган міста «Львів відкритий для шахів». Сам поєдинок триває у Палаці Потоцьких. Цього тижня відбулися перші його партії. А хто стане шаховою королевою світу, стане відомо вже вісімнадцятого березня. А сьогодні наш Віталій Гамадин розкаже про Львів як шахівницю.
Львів – шахова столиця світу. Початок весни став знаковою сторінкою в історії міста Лева, який і раніше славився культурно-спортивними імпрезами. Проте свята таких масштабів ще не було. першого березня стартував матч за жіночу шахову корону світу.
Взагалі треба, щоб ми оцю першість Львова вже нікому не віддавали. Нехай лишається вже завжди у Львові, тим більше ми у Львові маємо близько тридцяти гросмейстерів. Ну, я не знаю, чи якесь місто в Україні може з нами порівнятися. Думаю, що ні.
Напружений буде матч. Ми всі будемо вболівати за Марію Музичук, як представницю України, представницю Львівщини. Насамперед, напевно, головне – комплексна підготовка, безпосередньо психологічний стан суперниць.
Суперниці у гарному настрої, запевняють організатори матчу, а сам поєдинок буде цікавим. Китаянка Хоу Іфань перша у загальному світовому рейтингу, львів'янка Марія Музичук – третя.
Цей двобій має бути в шаховому плані, він буде, мені здається, буде дуже цікавим і, можливо, в чомусь сенсаційним для шахової громади всього світу. Тому що справді такого ще не відбувалося, щоб такі дві суперниці зустрічалися.
До матчу за звання шахової королеви світу Львів готувався весь рік, і ось нарешті боротьба почалась. За Марічку вболіває не лише наше місто, слова підтримки звучать з різних куточків планети.
Львів, я не бачив такої ще такої вболівальницької підтримки, як зараз у Львові. Дуже багато друзів телефонує з Запоріжжя, з Києва, з усіх куточків навіть світу.
Готуючись до надважливого матчу, Марія віддала тренуванням багато сил та часу. Це не минуло безслідно. За нетривалий час дівчина піднялась із десятої на третю сходинку рейтингу ФІДЕ.
Ми відіграли дуже багато турнірів самого високого рангу, але матч ми граємо вперше, тому якісь трошки хвилювання є, але все буде добре.
Шахова тематика у Львові повсюди. Інтелектуальній грі присвячені вистави, флешмоби, кінопокази, різноманітні змагання. У львівських цукернях зробили їстівну шахівницю та фігури. Місто ледь не все у чорно-білих квадратах, адже повсюди грають у шахи.
Місто Львів, як ви бачите, найперше, це забрендоване абсолютно під шаховий чемпіонат у Львові, який відбувається. Львів перетворився на світову столицю шахів, тому, власне, і на трамваях є шахові прапорці, і місто Львів офіційно змінило свій промоційний логотип на абсолютно шаховий «Львів відкритий для шахів».
Така шахова атмосфера дуже до вподоби майбутнім маленьким гросмейстерам. Обіцяю, що скоро і вони привезуть у своє місто нові перемоги.
Я вже займаюся десь рік, так що мені немає чому навчатись, мені лише треба розвиватися.
Я пішов на шахи по рекомендації своїх однокласників, і мені дуже сподобалося. Я вже участвував у трьох турнірах і займав іноді призові місця.
А вихідними всі шанувальники цього виду спорту матимуть змогу поставити шах і мат незвичними шаховими фігурами.
Стартує ініціатива «Шахи на площі Ринок», де великими шаховими фігурами може кожен охочий мешканець міста чи гості міста зіграти в шахи. Дошка буде знаходитися на площі Ринок протягом вихідних з десятої до шостої години вечора.
Відтак лише те, що матч за шахову корону відбувається у нашому місті, за словами фахівців, це вже дуже велика перемога Марії Музичук. Віталій Гамадин, «Про тиждень».
Про безпеку Львівщини, фінансування аграріїв та розвиток сімейної медицини. Відповідні обласні програми у вівторок затвердили на сесійному засіданні Львівської ради. Депутати проголосували і за кілька безпрецедентних рішень. Зокрема, виділили кошти на військові частини області. А ще цього тижня стало відомо, що керівників комунальних закладів Львівщини визначать через два-три місяці, а деяким управлінням обласної ради уріжуть штат. Такими напрацюваннями поділився голова Львівської облради Олександр Ганущин. За сто днів нового депутатського скликання провели п'ять пленарних засідань та прийняли дев'яносто вісім рішень. Докладніше про все це далі у матеріалі Ольги Матейчик.
Ключовим у порядку денному стало обговорення роботи обласної адміністрації за минулий рік. Це вперше у стінах облради очільник області ініціював звіт перед депутатами. Говорив Олег Синютка про здобутки і недопрацювання.
Позитив Я думаю, що в першу чергу це інфраструктура дороги. Друга річ, яка є, на мою думку, дуже важливою, це все-таки оборона і вклад Львівщини в зупинку агресора. Що не вдалося зробити? В першу чергу, я все-таки хотів, щоб ми повністю в кожному населеному пункті поставили можливість збору побутових відходів, щоб ці сміття не викидалося в річки, не викидалося поза межами населених пунктів.
Відтак депутати на відмінно оцінили роботи виконавчого органу за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Затвердили обранці й низку обласних програм. одинадцять мільйонів на цей рік скерують на підтримку дрібних аграріїв.
Ця програма буде спрямована на вирішення основних таких ключових проблем. Це є недостатність фінансування для дрібних аграріїв. І отже, саме скерування програми зосереджене на дрібних, на підприємництво саме особистих селянських господарств.
Додатково одинадцять мільйонів дали на поліпшення матеріального забезпечення двадцяти п'яти військових частин. Окрім того, затвердили й програму протидії тероризму.
Це програма Служби безпеки України, там на мільйон гривень. Діло в тому, що ми сьогодні в суспільстві є високі ризики тероризму, ми це знаємо, навіть вчора було заміновано приймальне тої же Служби безпеки і таке інше. Там є такий центр, антитерористичний центр. Значить, я думаю, що багато з вас хто був, і потрібно його вдосконалити. Це на технічні засоби для того, щоб можна було забезпечити життєдіяльність, значить, особливо важливих об'єктів.
На сімейну медицину теж передбачили кошти. Всього на закупівлю медобладнання для ФАПів виділили два мільйони. Сума незначна, тому на конкурсній основі вибиратимуть, кому першочергово надавати допомогу.
Буде абсолютно прозора процедура, і, і якщо конфігурація не поміняється, то публічно будемо це все визначатися, кому скеровувати це обладнання, яке закупляється.
Про впровадження та перспективи регіону вже цього тижня прозвітував голова обласної ради, адже минуло сто днів при владі нового депутатського складу. За цей час в області впровадили відкриті державні закупівлі «Прозоро». Економію видно вже.
Це поки що так званий тимчасовий розпис, це дуже мало закупівель, але з чотириста сімнадцяти тисяч оголошених на відповідних майданчиках системи «Прозоро» вдалося зекономити шістдесят три або п'ятнадцять відсотків. Були вже закупівлі по послугах, котрі навіть менше, котра різниця становила навіть не п'ятнадцять відсотків, як тут в цілому, а навіть двадцять п'ять і тридцять.
У перспективі на Львівщину надійде матеріально-технічна допомога. Здебільшого вона стосується закордонного лікування та реабілітації учасників АТО, реконструкції театру Заньковецької та території Підкаменя і оснащення Охматдиту. Тим часом конкурс на посади керівників комунальних закладів обласні обранці відклали на кілька місяців. Першочергово нових очільників матиме історичний музей, Охматдит, Палац мистецтв та телекомпанія «Львів ТБ».
Депутатів обирають на якусь каденцію, голову обласної ради обирають відповідно на каденцію ради, якщо дає собі раду, а керівника відповідного музею, лікарні, Установи соціального захисту також мали би обирати по контракту на якийсь термін, з того, щоб за нього за це потім питати, що ти зробив за відповідний строковий термін. Є робоча версія, в тому числі закладена в законі, котрий регулює питання зараз по призначенню керівників закладу культури. Це термін три роки. Я думаю, що ми цього терміну будемо триматися.
Також обласна рада має намір ліквідувати управління капітального будівництва і передати його функції У К Б облдержадміністрації, візуалізувати бюджет і документообіг та створити портал для петицій. Ольга Матейчик та Ірина Качмарик. Про тиждень.
Услід за Червоноградом, Дрогобичем, Моршинем, Стриєм, Бориславом, Новим Роздолом, Самборем та Трускавцем. Винники хочуть зробити містом обласного значення. За це ще у грудні дві тисячі п'ятнадцятого проголосували депутати тамтешньої міськради. Бо ж переконані, таким чином місто матиме більше повноважень та фінансових можливостей. Однак для отримання такого статусу ще потрібні голоси обласних та народних обранців. Експерти ж переконані, що на тлі теперішньої реформи об'єднання територіальних громад у Києві не підтримують таку ініціативу. Самі ж мешканці про це знають мало, однак на загал відгукуються позитивно. Думки збирала Ірина Кононець.
Майже двадцять тисяч мешканців та понад сотня малих та великих підприємств. Це все про місто Винники, яке вже давно заявило про себе як про повноцінного партнера обласного центру. Наразі це місто районного значення, підпорядковане Личаківському району. Тобто де юре це частина Львова, а де-факто повноцінне місто із міським головою та місцевою радою. Відтак тут переконані, Винники готові стати містом обласного значення.
Більше ста підприємств різних рівнів. Тобто це суттєво. Є підприємства, які сплачують до державного бюджету більше двохсот мільйонів гривень податків на рік.
А от директор місцевого історико-краєзнавчого музею додає, Винники – це ще й культурний центр і хвалиться унікальними артефактами, знайденими на території міста та його околиць. Ці речі наочно показують його культурну історію.
Винники пов'язані з такими відомими постатями, як Іван Огієнко, Іван Липа, і дуже багато відомих діячів культури в свій час жили у Винниках. Винники називали маленькою Швейцарією.
Ідею зробити Винники містом обласного значення місцеві депутати підтримали на сесії минулого грудня. Тут певні, що після зміни статусу у місті залишатиметься шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб, який раніше надходив до Львова.
Ми хочемо повернути податок доходів фізичних осіб до бюджету міста. З минулого року цей бюджетний показник у нас забрали. Тобто ми втратили можливість прибирати, займатися благоустроєм, Проводити поточні ремонти.
Водночас самі ж мешканці Винник про таку ідею почули фактично від нас. Однак на загал оцінили позитивно.
Щоб кошти все ж таки не розсіювалися, але залишалися в Винниках, щоб ми могли зробити дороги, щоб ми з освітленням перемогли оце все, що є зараз, тому що все старі лінії, оснащення теж.
Однак фахівці наголошують, попри більші фінансові можливості, слід розуміти, що з'являться також нові зобов'язання, як от фінансування культури, частково медицини, освіти та ремонту доріг. Водночас сама ідея міста обласного значення виглядає застарілою на тлі теперішньої реформи об'єднання територіальних громад, кажуть експерти. І додають, вона дає фактично ті ж самі податки та повноваження, що й статус міста обласного значення.
То якщо Винники, скажімо так, в концепцію цієї адмінтерреформи хотіли би мати більший статус, вони мали б ініціювати створення об'єднаної громади навколо себе, і, відповідно, вже ця об'єднана громада отримала би цей статус. І, в принципі, Винники мали більшу податкову базу, скажімо так, тому що одна справа самі Винники, інша справа, що й там навколишні якісь села.
Відтак, фахівці сумніваються, що ідею Винник як міста обласного значення підтримують на рівні Києва. Наразі налічені дев'ять міст обласного значення, зі Львовом включно. А от чи стане таким місто Винники, голосуватимуть спочатку обласні депутати, а потім обранці у Верховній Раді. Ірина Кононець, «Про тиждень».
Він написав мелодію, а вона стала державним гімном України. І понад півтора століття тому зазвучала вперше. четвертого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року народився Михайло Вербицький. Село, в якому був його родинний дім, сьогодні за межами України. А церкву, де чотирнадцять років отець правив богослужіння, відкривають усього кілька разів на рік. У Львові ж минулого року урочисто відкрили пам'ятник Михайлові Вербицькому. І оце сьогодні на Львівщині вшанували Романа Шухевича. Адже саме п'ятого березня минає річниця з дня загибелі головнокомандувача УПА, який усе своє життя присвятив боротьбі за волю України. Про пам'ять про визначних українців та її вшанування більше Ірина Качмарик.
Явірник Руський – колись галицьке село, центр української просвіти. двісті один рік тому там народився Михайло Вербицький. Сьогодні «Ще не вмерла Україна» у селі звучить лише один раз в році. На малій батьківщині Вербицького української громади немає вже більше як півстоліття. А це Львів. Михайло Вербицький тут провів тринадцять років свого життя. Однак талант композитора відкрили все-таки у Перемишлі.
Він не чужий для Львова, для львів'ян. Ось тут гімназію він закінчував у Львові, в духовній семінарії трошки нижче на вулиці Дорошенка він навчався.
Біля пам'ятника автору гімну України людно його пам'ять прийшли вшанувати представники обласної та міської влади, школярі та небайдужі львів'яни. Були присутні і нащадки Михайла Вербицького. Праправнуки отця пригадують, про славного родича родина Вербицьких мовчала роками. За Радянського Союзу за одне прізвище могли посадити за грати. Зараз гордяться, однак потім в родині композитором більше ніхто не став.
То були часи, коли тато в кухні пошепки оповідав нам, хто ми є, якого ми роду, чиї ми нащадки. І щоб тільки ніхто не дізнався, бо ніхто би не дістав ні освіти, ні нічого.
Цього року віче пам'яті вперше відбулося біля постаменту Михайлові Вербицькому. Його встановили минулоріч. Композиція складається із бронзової скульптури та гранітної стели, на якій вирізблено ноти із мелодії українського гімну. У Львові вшанували також і пам'ять Романа Шухевича. п'ятого березня – день загибелі головнокомандувача УПА, який усе своє життя присвятив боротьбі за волю України.
І одні, і другі воювали і воюють за цю саму справу. Ну, вже в відповідності до часу, відповідними методами, але воюють за одну і цю саму справу. І дуже прикро, що, ви знаєте, і старі, я маю на увазі ті, які з моїм батьком воювали, ті, які ще остались живі, не визнані. І я боюся, що і нові не будуть дуже то визнані.
Історики стверджують, саме Роман Шухевич став родоначальником націоналістичної ідеології, а його феномен в тому, що протягом трьох десятків років Тарас Чупринка був активним учасником українських визвольних змагань.
Він був просто людиною і вояком, який зумів представити такі банальні речі, як Українська самостійна соборна держава, до загалу.
Роман Шухевич – це та людина, яка своїм прикладом сьогодні надихає українських бійців на подвиг, людина, яка внесла свій вклад в історію України.
А ще цього тижня виповнилося би шістдесят сім років автору «Червоної рути». Володимир Івасюк відкрив для України нове звучання естрадної пісні. Його творчість називають феноменом у музичному просторі. тридцять п'ять років музикознавці і критики намагаються розгадати секрет геніальності пісень Володимира Івасюка. Видатний українець, який прожив всього тридцять років, за своє коротке життя написав сто сім пісень, п'ятдесят три інструментальні твори, створив музику до кількох спектаклів. Ірина Качмарик, «Про тиждень».
Не псевдозамінування. У Львові біля споруди управління ес бе у на початку тижня знайшли вибухівку. Зранку до правоохоронців надійшла інформація, що біля входу у громадську приймальню Служби безпеки України, що на вулиці Вітовського, є підозрілий предмет. За інформацією поліції, він був схожий на маленький термос, обмотаний скотчем. З нього стирчали дроти. Вибухотехніки знешкодили пристрій, а його рештки скерували на експертизу. Під час знешкодження механізму всі під'їзди будинків, які поруч, перекрили, тож ніхто з мешканців не постраждав.
Приїхавши на місце, ми провели огляд за допомогою вибухотехнічної служби. Даний пристрій було знешкоджено. На даний час в Галицькому відділі поліції буде відкрито кримінальне провадження і далі будуть проводитися слідчі дії по даному факту.
Про інші важливі події цих семи днів далі в короткому огляді.
На Львівщині відбулися перші вибори старост. Цього тижня здійснили волевиявлення мешканців Миколаївського району, Тростянецької об'єднаної громади із населенням п'ятнадцять тисяч. Сюди об'єдналося тринадцять сільських рад, однак вибрали лише сім старост. Згідно з із чинним законодавством, вибори провели за кошти громад. Жінки-миротворці. У Львові триває цикл семінарів для жінок. Цей проект діє в Україні із серпня минулого року. Ключовими питаннями обговорення на конференції – роль жінок у розв'язанні конфлікту в Україні та примирення людей із різних регіонів. Проект діє за підтримки уряду Великобританії. Опісля офіційної частини учасники заходу провели символічну акцію «Ходу білих троянд заради миру і єднання». Ставка на малий бізнес. Заступник голови комітету з питань бюджету Верховної Ради Василь Амельченко з робочим візитом приїхав на Львівщину, аби зрозуміти, як власники невеликих виробництв дають собі раду, та побував в компанії, де виготовляють металопластикові вікна та двері. Тут працює декілька унікальних станків та обслуговує їх всього два десятки працівників. Директор підприємства Наталія Дацько заявляє, якщо б довелось розпочинати власну справу зараз, навряд чи наважилася би.
Наше підприємство працює років п'ятнадцять, а я цим вже займаюся років сім. Вставати на ноги було дуже важко, так як кожному маленькому підприємству, тому що ми навчалися довго, піднімали це все.
Над тим, аби компанії Наталії і Наталії розвивалася, а дрібним підприємцям було легше розпочинати власну справу, уже розмірковують народні обранці. Василь Амельченко переконує, кошти, аби підтримати мале підприємництво, є, втім в розпорядженні місцевої влади. Відтак звертатимуться до чиновників, щоб частину грошей із місцевих бюджетів спрямували на підтримку таких видів бізнесу.
Сьогодні три мільярди фонд регіонального розвитку. Цими питаннями займаються районні державні і обласні державні адміністрації. Сьогодні є мільярд для об'єднаних територіальних громад. Це той ресурс, який сьогодні допоможе. З'являться малі підприємства, будуть робочі місця, а це в якійсь мірі оздоровить ситуацію економічну.
Зокрема, парламентарі цьогоріч акцентуватимуть увагу на підтримці виробництв, що зможуть брати участь у програмах енергозбереження. Новостворена нагорода знайшла свого переможця. Акцію «Львівщина як простір довіри» започаткували п'ятеро осіб – представники науки, політики, бізнесу, медицини та культури. Номінантів обирали шляхом голосування, хто на Львівщині заслуговує бути першим символом довіри. Таку нагороду отримав академік Ігор Юхновський, і акцію хочуть зробити постійною.
Він є науковець, де є, де був дуже завжди таким справжнім чесним науковцем. Далі він є людина, яка в політиці багато позитивно зробила. До нього багато людей приходять порадитися, як бути, ну, Морально, так якби, коректним. І це є вже достатньо для того, щоб сказати, що ця людина заслуговує на такий авторитетний символ.
У Львівській опері львів'ян ознайомили із китайським мистецтвом у програмі «Радісне свято весни». Для глядачів виступили театр Чженчжоуського театру опери та балету, представники Шаолінської школи бойових мистецтв із міста Денфен, а також виконавці на національних китайських інструментах ерху та джен. Програма організована за підтримки Посольства Китайської Народної Республіки та Культурно-дослідницького центру України та Китаю Лянхва. Китайські митці приїхали в Україну в межах міжнародного гастрольного туру.
Цього року ще будуть Дні культури України у Китаї. Ми всі готові і через культуру будемо розуміти один одного ще глибше і будемо допомагати, підтримати один одного.
Таким цей тиждень побачили журналісти нашої програми. Ми вже починаємо працювати, аби наступної суботи знову розповісти вам найважливіше, адже знаємо усе про тиждень. Тепла і любові вам! Ніколи не втрачайте віри і не переставайте мріяти. Дякую, що з нами. До зустрічі!